Вітаю всіх! Я Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя. І сьогодні е, хочу зняти майстер-клас на шкарпетки, як і обіцяла, але заодно покажу своїх дівчат, ну і, звичайно, пастух. Так от, ось такі шкарпеточки я зв'язала доволі швидко. Ось так вони виглядають. Візерунок у нас зигзаг. Зараз коротко скажу, для тих, хто вміє в'язати, швиденько скажу, як я в'язала, і далі можете вже і не дивитись. І так, пряжа шкарпеткова, чотириста двадцять метрів в ста грамах, спиці два з половиною міліметри. В'язала від миска способом Magic Loop, набирала по тринадцять петель для мисочка, збільшувала кількість до тридцяти однієї петлі на одній спиці, тридцять одна петля на другій спиці. Від мисочка до початку клину підйому шістнадцять з половиною сантиметрів. Далі робила клин підйому у мене вісім петель, потім в'язала п'яточку підкова, це що по, по ступні. На верхній частині носочка тут візерунок зигзаг. Накиди пров'язувала перехрещеною петлею, щоб не було дірочки, відокремлювалось усе виворотньою петлею. За рахунок цього носочок має таку структуру трошки резиночки. Носочок зв'язаний на розмір тридцять вісім тридцять дев'ять. Дуже класний вийшов, м'якенький, тоненький. І, звичайно, за рахунок візерунку виглядає дуже цікаво. По бокових частинках у мене візерунок не співпадав, тому в мене тут між виворітніми петельками крайніми іще по дві петельки лицьовими. З одного боку і з іншого. Тут іще не заховані ниточки. Ну, а тепер покажу саму ниточку, саму пряжу.
І далі буду вже трохи детальніше розказувати, як я набираю петлі, як я збільшую сам візерунок. Потім буду розказувати про клин підйому, потім буде про п'яточку. І на закінченні, да, до речі, тут резинки немає. Я просто зробила три дорожки платочної в'язки і вийшло ось такий манжетик. І так, ось у мене така пряжа. Її мені подарувала Юлічка, яка живе в Англії. У мене два моточки отакої ниточки, тільки різних кольорів, і чогось рука потяглась саме до ось такої яскравої жовто-синьої. Але, як виявилось, тут іще є зелений відтінок і коричневий. Мілка, чого ти прийшла оце до мене? Ось так називається ниточка. Значить, тут у мене у ста грамах чотириста двадцять метрів. Рекомендують спиці два двадцять п'ять, я в'яжу на два з половиною. Це якщо в одну ниточку в'язати, якщо в дві, три двадцять п'ять. Рекомендації: склад сімдесят п'ять відсотків шерсть, двадцять п'ять відсотків нейлон. Що можу сказати, тактильно, мені здається, що пряжа трошки відрізняється від е, шкарпеткової, де в складі е, поліамід, але може це мені просто так здається. Ця начебто трошки пружніша. Колір сорок вісім чотирнадцять. Ось це що по самій ниточці. Спиці в мене, як я вже сказала, два з половиною міліметри. Це від Drops. Ось така, такі кінчики, дуже класні. Я, як виявилось, дуже люблю з гострими кінчиками спиці. Так як я перший носочок починала в'язати саме із синьої секції, тому після закінчення першого носочка прийшлось трошки відмотати, щоб знайти саме той колір. Ну, надіюсь, я відмотала правильно, бо тут синій, він, бачите, трошки різних відтінків і прийшлось трошки помучитися. Зазвичай я роблю трошки, ну, хитріше, да? Я починаю, наприклад, ось є такий стик, Де закінчується один колір, починається інший. І від цього стику, наприклад, я собі намотую на руку скількись обертів і тим самим заміряю, з якого, ем, з якого місця я починаю в'язати. А тут чогось я так, мені хотілося почати в'язати, що я це зробити забула. Тому так, візуально одмотувала, щоб приблизно зрозуміти, де в мене буде початок. І так, набірний край Джуді, дуже багато є відео, в мене на каналі не одне відео є е, по наборному краю Джуді. Тому дуже я е, за, як, загострювати увагу на цьому не буду. Треба якось установити свою камеру, щоб мені було більш зручніше. Ось так, мабуть, буде видно. Беремо невеличкий хвостик, складаємо ниточку, як при звичайному наборі. Спиці складаємо одна коротша, друга довша. Першу петлю робимо перекручуванням на одній спиці і далі ось таким способом робимо накиди ниточок по черзі на кожну спицю і набираємо по тринадцять петель. два, чотири, шість, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять <laughs> і тринадцять. Це я зекономила. Ну, добре. Як є, так і є. Так, два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, тринадцять, два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, тринадцять. Перераховую обов'язково, щоб тоді не було ніяких казусів. Фіксую ниточку ось так. І тепер Перший рядок пров'язую без добавок, а далі в кожному лицьовому ряду роблю прибавки на кожній спиці з обох сторін. І так, перший рядочок я пров'язала на обох спицях, далі в'яжемо першу петлю пров'язую. Значить, початок ряду у нас ось оцей хвостик, який у нас залишився від наборного краю. І це ми знаємо, що це в нас початок нового ряду. Пров'язую першу петлю, роблю накидом перехрещеним ось таку прибавочку. Далі пров'язуємо до кінця, до останньої петельки. Так. У нас остання петля. Тут знову робимо перехрещений накид і пров'язуємо останню петлю. Перетягую спиці, роблю те саме і на цій. Пров'язала першу, зробила прибавочку, пров'язала до кінця. І так я роблю прибавки в кожному ряду п'ять разів. Тобто перші п'ять петель, перші п'ять рядів у нас прибавки йдуть в кожному рядочку. А далі я роблю прибавки через ряд. Знову пров'язуємо першу петлю, робимо прибавку, пров'язуємо ось, ось у нас минула прибавка. І тепер у нас після перших п'яти рядів у нас виходить, було тринадцять петель, ми додали п'ять петель з одного боку, п'ять петель з другого боку, це вже десять. Тобто на одній, на одній спиці у нас повинно вийти після п'яти рядів двадцять три петлі.
Далі ми робимо прибавки через ряд до тих пір, ну саме в цих носочках я робила прибавки, коли в мене на одній спиці вийшло по тридцять одній петлі. Я набираю завжди не парну кількість петель. Чого? Того, що мені так зручніше виділяти центр, щоб було легше розраховувати візерунок, наприклад, навіть той самий жакард, або просто якийсь інший візеруночок. Тобто я відштовхуюсь від центральної петлі. Тому це у мене така система. І ви знаєте, дуже зручно. Одна петля ролі не грає в самих носочках, а от мені зручно. Я можу будь-який візерунок рівненько, рівномірно розмістити на носочках. Ось так у мене все і є. Ще можу сказати, що зазвичай я набираю вісім-десять петель, але в цих носочках я захотіла зробити менший мисочок, не такий довгий, і вирішила набрати саме тринадцять петель. Мисочок буде широченький. За рахунок п'яти рядів перших з прибавками він буде закруглятись. І за рахунок того, що ми швидше наберемо потрібну кількість нам петель для в'язання всього носка, мисочок буде коротенький. Ось так. Бо мені дуже хотілося почати в'язати візерунок зигзаг. Ну що, зустрінемося уже після того, коли я зв'яжу весь мисочок і почнемо в'язати візерунок зигзаг. І так, дівчатка і хлопчики, пров'язала я мисочок. Як бачите, тут прибавочки йдуть в кожному рядочку, п'ять рядів підряд. Далі в мене прибавочки йшли через рядочок.
В сумі на одній спиці у мене тридцять одна петля. Після останньої прибавочки, ось тут видно, я пров'язала ще один рядочок. Тобто прибавочка і ряд, останній рядочок мисочка. Тепер будемо розподіляти візерунок зигзаг, як я його розподіляла. Ось у нас початок ряду. Перший носочок я в'язала, точніше, я так в'яжу завжди. У першому носочку в мене верхня частина йде саме на оцій спиці, тобто на першій від початку ряду. А другий носочок, який я зараз в'яжу, у мене візерунок, тобто верхня частина, буде ось тут. Це щоб наші носочки дивились один на одного. Тому тут я пров'язую всі петельки лицьовими, тому що це буде ступня носочка. Тут не буде візерунка, зигзаг. Звичайно, тут уже ми ніяких прибавочок не робимо. Схему візерунка я намалюю і вставлю в кінці відео. Якщо не забуду, то ще став, вставлю у спільноті у себе на каналі. А зараз я покажу, як я розподіляю весь візерунок. Начебто я пам'ятаю, вчора ж в'язала перший носочок. І так, перша петля в мене лицьова, далі йде в мене петля виворітня, далі йдуть дві разом з нахилом управо, далі одна, дві, три, чотири лицьові. Тепер прибавочка із протяжки попереднього ряду. Тут у мене виворітня, знову прибавка із протяжки, але пров'язуємо ми вже за задню стінку. Тут одна, дві, три, чотири.
Далі дві разом лицьовими з нахилом уліво, одна виворітня, знову дві разом з нахилом управо, одна, дві, три, чотири, прибавочка з протяжки за передню стінку виворітня, прибавочка з протяжки за задню стінку. І один, два, три, чотири, дві разом з нахилом уліво, виворітня і лицьова. Другий рядочок в'яжемо просто лицьовими. Далі це в нас уже третій рядочок. Петлі ступні ми пров'язуємо просто лицьовими петлями, без візерунку. А петлі верхньої частини, де в нас буде візерунок зигзаг. Так, у мене тут ниточка заплутується. Так.
Повторюємо нашу схему точно так же, як і в першому рядочку. Лицьова виворітня, дві разом з нахилом вправо, чотири лицьові, прибавка з попереднього рядочку з протяжки, виворітня, прибавка, знову чотири петлі лицьові, дві разом із нахилом вліво. І так і повторюємо. І поступово в нас буде вимальовуватись саме наш зигзаг. Я давно мріяла зв'язати такі носочки саме із секційної ниточки, якраз таких яскравих кольорів. І ось моя мрія збулась. Дуже яскраві, дуже класні, веселі і цікаві вийшли в мене шкарпеточки. Головне, щоб секції були довгі, достатньо довгі. Не такі, знаєте, як градієнт, а саме ось такі смужечки. Якщо секції короткі, то візерунка зигзагу може і не получиться, бо короткі секції, вони просто будуть рябенькі, і там не видно буде, чи там є якийсь візерунок, чи немає. А от якщо вам пощастить і у вас є ось така ниточка, або будь-яка нитка шкарпеткового складу, саме з такими довгенькими секціями, то можна зв'язати шкарпетки зигзаг. І четвертий рядочок ми в'яжемо теж просто лицьовими. І так в'яжемо, поки в нас не буде шістнадцять з половиною сантиметрів ступні. Це на розмір тридцять вісім тридцять дев'ять. Неважливо, якими спицями, якою пряжею ви в'яжете, який у вас мисочок, довгий чи короткий, як у мене.
Головне пров'язати до початку клину якраз шістнадцять з половиною сантиметрів. А далі буде друга частина або вже друге відео. Я дов'яжу до початку клину підйому і далі я покажу саме в цих носочках, як я вив'язую клин підйому, як я розраховую п'ятку, як я вив'язую п'ятку, я думаю, а, а може це теж буде слідуюче відео. Подивимось, як у мене вийде це все зробити. Ну а на цьому поки що я з вами буду прощатись. Легкого вам в'язання і мирного неба над головою. Всім пока!